Задля підтримки Збройних сил України в Івано-Франківську відбувся благодійний концерт та ярмарок «В єдності наша сила». Проєкт стартував у червні. Тоді вдалося провести 4 таких заходи та придбати дрон для 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Зараз ми не зупиняємося, ми продовжуємо співати, ми продовжуємо робити благодійні ярмарки для того, щоб допомогти нашим захисникам. Сьогодні у нас іде збір для 45-ї бригади на їхні потреби. Тобто хлопцям потрібні зарядна станція, хлопцям потрібні павербанки, ноутбуки.
В нас залучені благодійні організації, благодійні фонди, як міста Івано-Франківська, як є люди з міста Києва, мешканці міста Івано-Франківці, друзі, вокальні ансамблі, колективи, імпровізовані самостійні виконавці, є дебютанти, які першого разу виступили саме на цій сцені. Тобто в нас немає обмежень, там ми долучаємо всіх, хто має бажання зробити добру справу для Збройних сил України.
Десятирічний харків'янин Сергій Хамітов залучається до кожного благодійного ярмарку. Каже, воїни звільнили його рідне місто і він хоче віддячити.
Щоб швидше війна закінчилась, міг в Харків вже поїхати без всяких вистрілів.
Хлопчик продає горнятка, браслети, листівки та багато інших речей, щоб допомогти зібрати необхідну суму.
Є такі дуже класні браслетики по 30 гривень, є ось такі. Тут багато є. Сумочки є ось такі. Класні дуже. Ось такі. Є ось так, отак можна собі так покласти і піти, куди хочеш.
А пані Тетяна на ярмарку продає власноруч зліплені вареники, ті ж самі, які відправляє хлопцям на передову.
Готуються на сироватці і готуються на пару, варяться. І хлопцям дуже смакують. Я відчуваю, що якщо я буду участвувати в таких заходах, це буде хоч маленька моя допомога у ту скриньку, що ми збираємо для хлопців. А взагалі-то я дуже зайнята тим, що відправляємо хлопцям напряму через своїх волонтерів вареники, різні смаколики, готуємо і на зиму зараз закриваємо в банки все. І тому така наша зараз участь.
Хореограф та волонтер Тарас Гедзик пропонує людям різноманітні подушки, дощовики, панами, а також солодощі. Розповідає, окрім того, що збирають кошти для 45-ї бригади, також чекають підтримку на тканину для дощовиків, які зараз потрібні військовим.
Зараз є сезон, є величезна потреба, є великий запит. Ось тому ми це виконуємо, тим паче не за горами зима. Ми робили гарні такі білі Маскувальні халати, це тобто і штани, і сорочки, і куртка така зовнішня, яка безрозмірно вдівається назовні військових, і досить так само багато було запитів. І ми дуже багато зробили цих сорочок, костюмів, відправили в різні напрямки, тому ми за цим не спостерігаємо, ми тільки спостерігаємо, коли буде наша перемога і коли вже завершиться ця наша плідна праця, а переросте в спокійні, нормальні, от ви бачили концерти, виступи, спокійне, розмірене життя.
Загалом на закупівлю техніки потрібно близько 80 тисяч гривень. Благодійні концерти та ярмарки проводитимуться що 2 тижні, поки не зберуть усю суму. Юлія Торконяк, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».